Шановні колеги, на пленарне засідання дев'яностої позачергової сесії Таращанської міської ради восьмого скликання прибуло п'ятнадцять депутатів. Так, прекрасно. Крім них, на сесії зареєстровані доповідачі Хоменко Олена Сергіївна, Лихвенко Олександр Михайлович, Холмогорова Людмила Валеріївна, Смовж Лариса Гри- е, Василівна і Возна Людмила Василівна. Прошу пленарне засідання дев'яностої позачергової сесії восьмого скликання вважати відкритим. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Прошу не сідати і хвилиною скорботи вшанувати полеглих воїнів-захисників, дітей, мирних жителів, які загинули внаслідок агресії Росії проти України.
Шановні колеги, на розгляд сесії виноситься сімнадцять питань. Чи зачитувати мені проект порядку денного? Ні, знайомі. Пропоную даний проект порядку денного дев'яностої сесії е, взяти за основу і винести на голосування. Хто за, проти, утримались, прошу. Порядок денний приймається за основу. Чи будуть ще зміни до порядку денного, доповнення, пропозиції? Не будуть. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому е, в кількості сімнадцяти питань, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Е, порядок денний пленарного засідання дев'яностої сесії е, прийнятий. Переходимо до розгляду питань. Перше питання порядку денного. Е, про затвердження складу комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Доповідач, начальник відділу соціальної та ветеранської політики Холмогорова Людмила Валеріївна. Прошу.
Е, Нагадаю, що минулого засідання сесії було прийнято рішення про утворення зазначеної комісії. Е, Належним чином, згідно до законодавства, дане рішення було оприлюднено, а також оприлюднено інформацію, оскільки до складу комісії повинно війти третина е, від громадськості. Е, Всі ці норми дотримано. Е, Представники від громадськості в комісію висунули свої кандидатури, тому даним рішенням пропонується затвердити кількісний і персональний склад е, зазначеної комісії. До комісії ввійшли Скаба Лариса Петрівна, голова комісії, заступник міського голови, Холмогорова Людмила Валерівна, заступник комісії, Лещенко Наталя Валентинівна, секретар комісії, це головний спеціаліст відділу соціальної та ветеранської політики, Березовський Володимир Сергійович, представник громадського об'єднання «За краще соціальне майбутнє», Гречинська Наталя Петрівна, керівник ЦНАПу, Похилий Олександр Вікторович, Виконуючий за обов'язки заступника міського голови, начальник відділу житлово-комунального господарства, Пригорницька Тетяна Олександрівна, начальник відділу економічного та агропромислового розвитку, Сташкевич Олександр Володимирович, представник громадського об'єднання «Золоте сузір'я», і Шкарівський Василь Петрович, представник громадського об'єднання «Таращанська прикордонна сотня».
Так, е, в кого будуть які пропозиції, зауваження, доповнення?
На комісії розглянуто, погоджено.
Так, немає. Тобто ставлю на голосування. Хто за те, щоб даний проект взяти основу, за основу і винести е, на голосування в цілому? Хто за, проти, утримались? Прошу лічильні комісії надати відомості для поіменного голосування.
Дякую.
Дякую, Людмила Валеріївна. Друге питання порядку денного про внесення змін до комплексної програми підтримки сім'ї, оздоровлення та забезпечення прав дітей Таращанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затвердженої рішенням Таращанської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого за номером вісім тисяч сто двадцять сім сімдесят третьої сесії восьмого скликання. Доповідач, начальник відділу с-, у-, служби у справах дітей та сім'ї Смовж Лариса Василівна. Прошу.
Шановні депутати, зміни до комісії стосуються надання можливості нашим чотирьом патронатним сім'ям е, отримати одноразову матеріальну допомогу. Е, Таращанська міська територіальна громада позиціонує цю допомогу як таку, яка дасть можливість допомогти людям у придбанні альтернативних джерел живлення, враховуючи ситуацію в енергосистемі і враховуючи, що в кожній цій дітей постійно вих- в кожній цій сімей постійно виховуються діти. Е, Мова йде про вісімдесят тисяч гривень з розрахунку двадцять тисяч гривень на одну сім'ю. Е, Прошу підтримати.
Думаю, питань немає, бо це діти, це блекаути, які досягають до десяти годин. Ставлю проект на голосування. Хто за те, щоб даний проект взяти за основу, винести на голосування в цілому? Прошу. Е, за, проти, утримались. Дякую, Лариса Василівна.
Дякую.
Третє питання порядку денного про внесення змін до програми надання фіни-, фінансової, е, підтримки в комунальному підприємству «Тараща Благоустрій» на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затвердженої рішенням Таращанської міської ради за номером вісім тисяч сто сорок один сімдесят третьої сесії сім, е, восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року. Доповідач Хоменко Олена Сергіївна, начальник відділу бухгалтерського звітності та господарської діяльності виконавчого комітету. Будь ласка.
Е, По даній програмі виділяємо ка пе «Тараща Благоустрій» триста п'ятдесят тисяч на придбання дизельного пального для безперебійної роботи водопостачання та теплопостачання і сто дев'ятнадцять тисяч триста – це на оплату праці із нарахуваннями.
Запитання, пропозиції, доповнення немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб даний проект взяти за основу, винести на голосування в цілому. Прошу. За, проти. Е, Дякую. Переходимо до наступного питання. Доповідач Хоменко. Про внесення змін до програми розвитку благоустрою та відшкодування витрат на обслуговування об'єктів благоустрою Таращанської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, затвердженої рішенням Таращанської міської ради за номером вісім тисяч сто сорок три, сімдесят третя сесія восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року. Прошу.
Е, Зменшуємо на чотириста шістдесят дев'ять тисяч триста, це з предметів матеріалів, і перерозподіл по програмі по видатках двісті тисяч на контейнери і триста тисяч на придбання шин до транспортних засобів.
Зауваження, пропозиції, доповнення немає. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримались за даний проект? Рішення прийнято. Прошу лічильній комісії надати відомості в зал. Наступне п'яте питання про внесення змін до програми «Безпечна громада» на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затвердженої рішенням Таращанської міської ради за номером вісім тисяч триста тридцять п'ять сімдесят сьомої сесії восьмого скликання від двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року. Прошу.
Е, сто тисяч – це передача коштів з нашого бюджету до державного бюджету у вигляді міжбюджетного трансферту для Головного управління Національної поліції для придбання паливно-мастильних матеріалів для офіцерів громади.
Зауваження, пропозиції. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб даний проект взяти за основу, винести на голосування в цілому. Прошу, хто за? Е, проти, утримались. Рішення прийнято. Прошу надати відомості. Шосте питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Таращанської міської ради Таращанська міська лікарня на двадцять п'ятий рік, затвердженої рішенням Таращанської міської ради від номер вісім тисяч триста тридцять вісім сімдесят сьомої сесії восьмого скликання від двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року.
Е, Зменшуємо на п'ятдесят чотири тисячі шістсот – це видатки на оплату послуг з організації проходження державної експертизи шляхом декларування відповідності комплексної системи захисту. І збільшуємо вісімдесят чотири вісімсот – це на придбання матеріалів для будівництва мережевої інфраструктури. І сто сорок тисяч – це на заробітну плату, це стимулюючі виплати для комісії В Л К.
Зауваження, пропозиції. На комісії було розглянуто, все погоджено. Ставлю на голосування. Хто за даний проект, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Е, дякую.
Е, Наступне питання, останнє з блоку фінансових проект, е, проектів, про на- внесення змін до програми забезпечення національного спротиву на території Таращанської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням Таращанської міської ради від двадцять шостого липня двадцять другого року за номером п'ять тисяч двісті вісімдесят дев'ять двадцять шостої сесії восьмого скликання. Прошу.
двісті вісімдесят тисяч вісімсот на придбання паливно-мастильних матеріалів для добровольчого формування нашої громади.
Запитання, зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Хто за даний проект? Е, Прошу, хто за, проти, утримались? Рішення прийнято. Е, дякую. А, ще є один.
Ще одне питання.
Ще ось восьме питання, перепрошую. Про внесення змін до програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру Таращанської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, затверджений рішенням Таращанської міської ради за номером вісім тисяч сто сорок два сімдесят третьої сесії восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року.
Виконавчому комітету сто двадцять тисяч на придбання бензину та дизельного пального на випадок з- надзвичайних ситуацій.
Зауваження, пропозиції? Немає. Дякую, Олена Сергіївна. Ставлю на голосування даний проект. Хто за те, щоб даний проект взяти за основу і винести на голосування в цілому? Прошу, хто за, проти, утримались? Рішення прийнято. Прошу лічильній комісії надати відомості для поіменного голосування. Далі доповідач з дев'ятого по одинадцяте питання, не- начальник фінансового управління Возна Людмила Васильівна. Так, проект е, за номером дев'ять. Прошу е, про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Таращанської міської територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державного бюджету.
Проектом рішення пропонується передати сто тисяч на виконання програми «Безпечна громада» Головному управлінню Нацполіції Київської області на придбання паливно-мастильних матеріалів для службових автомобілів поліцейських офіцерів громади.
Державному бюджету.
Відповідно, уповноважити Михайла Юрійовича на підписання договору з Головним управлінням Нацполіції, після підписання винести на затвердження сесії.
Так. Зауваження, пропозиції, колеги? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб даний проект взяти за основу, винести е, на голосування в цілому? Прошу, хто за, проти, утримались? Далі пішли десятий проект про затвердження договору про передачу прийняття міжбюджетного трансферту у, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Прошу, Людмила Василівна.
Проектом рішення пропонується затвердити договір. Минулої сесії ми передбачали двісті тисяч Головному управлінню Нацполіції на придбання паливно-мастильних матеріалів. Прошу затвердити договір між Головним управлінням Нацполіції та Таращанською міською радою.
Зауваження, пропозиції?
Ставлю на голосування, хто за те, щоб даний проект взяти за основу та винести на голосування в цілому. Прошу, хто за, проти, утримались. Е, так, е, наступне, одинадцяте питання. Про внесення змін до рішення Таращанської міської ради від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року за номером вісім тисяч сто сорок сім сімдесят третьої сесії восьмого скликання про бюджет Таращанської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Прошу.
Пропонується по доходах загального фонду збільшити на суму п'ять мільйонів двісті шістдесят п'ять тисяч сто дев'яносто гривень вісімдесят одна копійка за рахунок різних джерел, за рахунок перевиконання на суму мільйон вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч сімсот в розрізі податків та за рахунок надходження офіційних трансфертів, а саме субвенції з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту з виплати грошова компенсація за належні для отримання жилі приміщення е, згідно закону України про статус ветеранів війни три мільйона сімдесят сім тисяч шістсот дев'яносто гривень вісімдесят одна копійка. Та інша субвенція, відповідно наказу Київської обласної військової адміністрації двісті вісімдесят сім тисяч вісімсот та здійснити перерозподіл планових показників дохідної частини відповідно фактичних надходжень доходів. Видаткова частина пропонується по загальному фонду збільшити на суму мільйон чотириста шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень. За рахунок іншої субвенції двісті вісімдесят сім тисяч вісімсот її пропонується направити на програму забезпечення національного спротиву, паливо-мастильні матеріали по виконавчому комітету. За рахунок перевиконання загальний фонд на суму мільйон двісті сімдесят дві тисячі сімсот. В розрізі головних розпорядників по виконавчому комітету загальна сума двісті дев'яносто тисяч двісті. З них е, програма підтримки та розвитку комунальне некомерційне підприємство Таращанська міська лікарня сто сімдесят тисяч двісті. Це стимулюючі виплати та матеріали до комп'ютерної техніки. сто двадцять тисяч програма захисту населення території від надзвичайних ситуацій. По відділу освіти сімсот вісімдесят дві тисячі п'ятсот, з них тридцять п'ять тисяч шістсот – це по коду керівництва та управління. двадцять шість тисяч триста акумулятори, пальне до генераторів, канцтовари, дев'ять тисяч триста юридичні послуги і ремонт комп'ютерної техніки. По дошкільній освіті триста сорок шість тисяч вісімсот, з них це сто п'ятнадцять тисяч триста щорічна винагорода, е, п'ятдесят відсотків посадового окладу і сто дев'яносто вісім тисяч двісті пальне до генераторів та посуд. По коду загальної с-, е, середня освіта двісті вісімдесят шість тисяч шістсот, з них це буде двісті п'ятнадцять тисяч шістсот пальне до генераторів, е, металеві каністри та інші, сімдесят одна тисяча за послуги з ремонту котельні, шістдесят тисяч п'ятсот – це позашкільна освіта, диван-лавки та пальне до генераторів. По інклюзивно-ресурсних центрах три тисячі матеріалів, матеріали для виготовлення навісу.
Та по дитячо-юнацькій спортивній школі п'ятдесят тисяч, спортивна форма та спортивний інвентар. Відділ соціальної та ветеранської політики, головний розпорядник двадцять тисяч пропонується на матеріали для проведення ремонтних робіт по комунальному закладу Центру надання соціальних послуг. вісімдесят тисяч служба у справах дітей – це програма підтримки сім'ї та оздоровлення, виплата одноразової грошової допомоги е, сім'ям патронатних вихователів. Е, Фінансове управління сто тисяч трансфер до державного бюджету на виконання програми «Безпечна громада». Внутрішній перерозподіл пропонується згідно поданням головних розпорядників зменшити по виконавчому комітету, відділу освіти та відділу культури і відповідно збільшити їм же ж ці призначення.
Іде сесія, не можу говорити.
По виконавчому комітету сімсот двадцять дев'ять тисяч триста.
Угу.
З них двісті шістдесят тисяч це буде двісті десять тисяч бензин та диспаливо, п'ятдесят тисяч заправка картриджів.
Так, дякую. Внесення змін. Дякую, сесія йде, не можу говорити.
І по програмі надання фінансової підтримку комунального підприємства «Тараща Благоустрій» по сто сімдесят п'ять тисяч по кодах теплова енергія та водопровідне каналізаційне господарство на придбання диспалива і заробітна плата на їхню програму. Відділ освіти двісті чотири тисячі вісімсот. Це буде по кодах внутрішній перерозподіл, заробітна плата та енергоносії. І по будинках культури сто шістдесят сім тисяч на збільшення, це по бібліотеках заробітна плата, і по будинках культури е, пропонують сто сорок шість тисяч, з них направити п'ятдесят одна тисяча на килимове покриття в глядацьку залу будинку культури і сімдесят тисяч оплата послуг техінвентаризації та виготовлення техпаспортів. Спецфонд. Видаткова частина пропонується збільшити за рахунок субвенції по головному розпоряднику від соціальної та ветеранської політики три мільйона сімдесят сім тисяч шістсот дев'яносто одна гривня вісімдесят одна копійка, це, повторюсь, придбання житла згідно закону про статус ветеранів війни та їх гарантії. По, за рахунок перевиконання на суму шістсот двадцять сім тисяч по головному розпоряднику відділу освіти. Дошкільна освіта сто шістдесят тисяч, це ноутбуки та принтери, і по загальносередній освіті двісті шістдесят сім тисяч генератори, ноутбуки та принтери. Фінансове управління двісті тисяч, передача капітального трансферту на виконання районної цільової програми «Підтримка Збройних сил України», яка затверджена рішенням Білоцерківської, сесії Білоцерківської районної ради восьмого скликання. І за рахунок перерозподілу пропонується по відділу культури, молоді та спорту дев'яносто одна тисяча, на, з них це буде шістдесят дві тисячі кондиціонери, два штуки, двадцять дев'ять тисяч сценічне взуття. Прошу вас підтримати.
Е, запитання, зауваження, колеги? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб даний проект взяти за основу, винести на голосування в цілому? Прошу, хто за, проти, утримались. Дякую, Людмила Василівна.
І ще, чи слідуючий?
Прошу. Ага, ще одне. Ні, внесення змін. Останнє, а далі закриті.
Так.
Так, Людмила. Поки що дякую.
А.
Е, наступні питання за номером доповідач з дванадцятого по п'ятнадцяте питання, начальник відділу бухгалтерського обліку, звітності та господарської діяльності виконкому Хоменко Олена Сергіївна. дванадцяте питання порядку денного. Про надання згоди на передачу в оренду нерухомого майна, що знаходиться за адресою по вулиці Шевченка, будинок тридцять три, дроб одинадцять, міста Таращі та включення об'єкта до переліку першого типу. Прошу.
Надійшла заява, хочуть взяти в оренду сімдесят цілих одна десята квадратних метрів за адресою Ш- Тараща Шевченка тридцять три дроб одинадцять на сорок дев'ять років для розміщення магазину. Даним проектом рішення, якщо ми даємо згоду, і тоді відповідно процедура передачі в оренду через аукціон.
А це яке приміщення?
Там, де дом Олександрова, ну на нього раніше казали, углове. Там, де перукарня, а частина, там три кімнати, то це хочуть взяти.
Запитання, пропозиції? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб даний проект взяти за основу, винести на голосування в цілому? Прошу. Хто за, проти, утримались? Продовжуємо. Проект за номером тринадцять. Про безоплатну передачу мережі вуличного освітлення на баланс комунальному підприємству Тараща Благоустрій. Прошу.
Для того, щоб здійснювати обслуговування мережі вуличного освітлення по вулиці Корольова в місті Таращі, то даним проектом рішення ми надаємо згоду на передачу мережі вуличного освітлення протяжністю триста двадцять погонних метрів і вісім опор на К П Тараща Благоустрій.
Питання, зауваження? Немає. Хто за те, щоб даний проект взяти за основу, винести на голосування в цілому? Прошу. Хто за, проти, утримались? Пішли далі. Питання за номером чотирнадцять. Про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей комунальному підприємству Тараща Благоустрій.
На гасіння пожежі в місті Таращі передавали паливно-мастильні матеріали, бензин і диспаливо, тому даним проектом рішення передаємо і затверджуємо акти прийому передачі.
Питання, колеги, пропозиції? Немає. Хто за те, щоб даний проект взяти за основу, винести на е, голосування в цілому? Прошу. Хто за, проти, утримались? Прошу надати відомості в зал. Питання за номером п'ятнадцять. Про надання згоди на передачу окремого індивідуально визначеного майна Білоцерківському районному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки.
На попередній сесії виділяли кошти для придбання канцтоварів, картриджів і чорнил. Придбали і передаємо Т Ц К.
Питання, зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб даний проект взяти за основу та винести на голосування в цілому? Прошу, хто за, проти, утримались? Остання прийшла? Ще ні. Чекаємо.
В паузі скажу, що наступна сесія двадцять п'ятого на Різдво грудня. Підсумкова, надіюсь, не буде таких непередбачуваних ситуацій. Е, Комісії проведемо двадцять другого грудня, оскільки це бюджет, все залежить, е, ну ви самі знаєте, підсумки і кінець року, е, і наші шановні ось депутати аграрії, вони можуть бути присутні, так що відтерміновуємо трошки комісії. От так, е, довожу до вашого відома, що всі сімнадцять е, рішень прийняті одноголосно. Е, Дякую вам і оголошую сесію закритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую вам.
Шановні депутати, одна хвилина, навіть половина.